Ручні ножниці по металу фірми Stanley FatMax. Як ще їх називають, пелікан, тому що сама ріжуча частина трохи завернута. Ці ножниці йдуть е, на порядок дорожче, ніж звичайні ножниці по металу. Іменно через свою будову, яка дозволяє не загинати листовий метал, не тримати його, коли ріжеш, а просто рівно отако, навіть це безпечніше для руки. Ножниці завжди йдуть поверх металу. Ти йдеш і ось тако метал під тобою проходить. Дуже комфортно ними різати. Свої гроші вони вартують. Дуже легко розрізати повздовж лист металу там довжиною три-чотири метри дуже рівно. Ось так. Метал проходить ось тут. Його не потрібно ось так загинати. Нижній вниз, той вверх, щоб прорізати по довжині достатню відстань. У мене тут є такий огризочок, але тут можна побачити, що навіть великий лист буде проходити ось сюди, цей лист сюди, і наша рука буде над листовим металом. І так пішов. Тому рекомендую, хто вибирає ножниці для металу, брати трохи дорожчими і не економити на своїх, можна сказати, нервах.